Фундук, який був привитий на медвежому горісі. Отака вже здорова прививка, і дерево вже виросло таке до трьох метрів. Воно яке воно все. Но некоторі люди обманули з черенками. Ну, не стільки з черенками, як і з сортністю цього фундука. І багато спорів, як потім буде, от п'ятий рік прививки, як буде омоложення далі йти, якщо воно вже, якщо кущ можна оболотити, а привитий е, фундук на медвежому горіхі омолодити нема як. То пускає порость, можна відновити. От зараз оцей не підійшов сорт чи не сорт, як його правильно назвати. І ми зараз його отак, примерно хай буде. Зараз я отак обрізав, замастив такою, пользуюсь цією краскою арборіновою для холодного щеплення. Ну, наче, наче нормально поки що. Отак. І лишив раз, два, три, чотири е, гілочки для того, щоб він дихав. Тому що коли можна було б зрізати повністю, якщо кущ зрізаєте повністю, от, наприклад, він росте фундук, його можна зрізати, звідси піде багато спящих почок. А на медвежому горіху, якщо лишити без вегетації, він задихається і висихає повністю. Це я і так тут різканув е, так коротко, але це повинно йому хватити цих чотирьох гілочок. Вони відростуть і десь туди підправимо. Десь підправимо так, витягнемо чи як. Якось воно зробимо в дальнішому. О, і без дихалки його немає як лишати, тому що засохне, мало цього, мало вегетативних гілок, і він всихає. Ну, побачимо, це от ще так не, не робив, ніхто не бачив, щоб так робили. Воно стільки таке дерево вже забрав з такими. О, Отак обрізав. І будемо перепрививати, буду переприв'ю, тому що цей сорт нікудишній. Дає горіхи, як би там не крути. Зараз де це, де це ці горіхи? От. От такі горіхи, от бачу, такі горіховоди вже зі стажем говорять, що і показують горіхи, що, от, наприклад, оце маленький, один і той же сорт. І коли він на медвежому привитий, він робиться отаким. Показують, типа, сирена і трапезунд зрівняти. Якщо, наприклад, взяти сирену, привити на медвежий горіх, е, виросте, ну, я маю в виду по величині горіха. Оце отак показує один уважаємий горіховод. Це не так, цього не може бути. Який би ви, якщо мілкий прививаєте, да, є переваги медвежого, при фундука привитого на медвежу, дуже багато переваг. Но якщо ви прив'єте, наприклад, сирену, вона ніколи не стане трапезундом чи караманівський. От трапезунд прекрасно себе чувствує на медвежому горісі. Він навіть увеличується. Ну, я покажу в цьому році, зрівняємо з кущовим і на медвежому горіхі. Ну ніяк не може бути, от, наприклад, отакий сорт маленький, і привитий на медвежий, він увеличиться до такого, як я бачу, показують, величини горіха. Ніяк. У мене їх тут перепривитих вже плодоносящих є. Е, увеличення самого горіха наблюдається тільки в некоторих сортах. Отак, щоб взяти, привити отаку е, мелоч цього і привити, вона не доросте до такого великого, як, от, наприклад, карамановський трапезунд або там ще крупноплодні сорта, які там показують. От. Такого немає, і такого навіть надіятись на то не, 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 не треба, тому що цього не буде. Тут якби, може, хто думає так, думає не так, але в мене вони посаджені тут сімдесят п'ять штук, які вже плодоносять, і яким вже по п'ять років є, по шість років, по три роки, по два роки, не наблюдається. Даже я думаю, що йому буде десять років, там у нас є пиріжок привитий на медвежому горіхі в місті, йому вже, мабуть, більше п'ятнадцяти років. Не, горіх не увеличується настільки, як от показував, я бачив, одна людина показувала, що з такого він превращається в отакий, наприклад. Це неправда, не ведіться на це все, тому що це піари. Воно понятно, що медвежий горіх і привитий ньому фундук, багато, от що полива немає, багато можна перечисляти, я покажу його переваг цієї прививки. Но такого, як таке стремительного увеличення урожая, урожай то повишається, що скоро він швидше созріває, він лучше виповняється, йому води не треба, і так далі і тому подібне. Да. Но ніяк не може от з такого вирости отакого. Це все неправда. Так що Трапезунт, караманівський, оці всі карлікові, які захаяні на кущах, на, на цьому. Вон я, я покажу, вон вони в мене є, ростуть прекрасно. І в цьому році було зроблено некоторі операції, які виганяють його, він не стопориться в рості, є прийоми, які це все, я покажу, як це все робиться вже тоді, реально, в натурі, як воно є, а не по цьому, щоб не розказувати різних небилиць. Отак. От е, зрізали і це все покажу, як воно далі буде з цього дерева. Все.